Крики, бійка та безпомічний інвалід 3-ї групи, якого б'ють поліцейські. Це відео відзняла дочка постраждалого пенсіонера. За кадром купа звинувачень про неадекватність силовиків.
Дивіться, що робить! Інвалід групи, дивіться, наша поліція! Сергій, наша поліція! Що ви робите показуху?
Нормально ви не поступаєте.
Заспокойся, вони випивші, неадекватні. Я не бачила, що було, я знаю, що то є за людина. Силою надягають наручники.
Усе почалося з заяви сусідки на нетверезого інваліда, який погрожував їй розправою. За версією копів, дід на бровах на них кинувся першим. Проте будь-які виправдання полісменів просто тонуть у людському гніві.
Ви не маєте права перевищити свої повноваження. Що він його бив? Що він бив його?
Я його не бив.
Що? Я бачив!
Звідки з вікна?
Я бачив, як ти його бив.
І сів на нього і заломав йому руки, заломлював назад.
Правильно зробив.
Застосував заходи фізичної
Начальник відділу поліції і сам постраждалий пенсіонер вже звернулися до прокуратури. Самі там і поставлять усі крапки над «і» – хто бив, а хто захищався.
На даний час вже призначено судово-медичну експертизу особі заявнику, а також призначено службове розслідування щодо правомірності дій вказаних працівників поліції. Хочу зазначити, що вказане провадження буде розслідуватися слідчим відділом прокуратури Львівської області.
Якщо провину правоохоронців таки доведуть, їх чекає 8 років життя за ґратами.